Звірина релігія антихриста. Вчення, що людина пішла від мавпи, призведе до жорстокого поводження з людьми і їх знищення. Такі диктатори, як Сталін, Гітлер, робили це осознано. Бог створив людину так, що дав їй право вибору. Коли людина відходить від Бога, до неї підкрадається сатана і переконує іншими думками, які приводять до великих гріхів. Все залежить від церкви. Якщо вона жива, то сатана тікає. Якщо мертва, то сатана такою церквою керує. Все йде до свого кінця, все зменшується. Раніше люди були здорові і довше жили. Зараз все зменшується. Люди більше хворіють і менше живуть. Це говорить про те, що скоро всьому буде кінець. Біблія – це книга очевидців, де все написане збувається. Щоб спастися, потрібно виконувати написане. Це вчення Ісуса Христа, яке веде до спасіння. Амінь.